тисяча сімсот сорок восьмого року козацька старшина, міський отаман, представники церковної та міської громад прийняли рішення про зведення на центральній площі Полтави поруч із дерев'яним кам'яного Успенського собору. Одним з ініціаторів цього будівництва був і останній полтавський полковник Андрій Горленко. Він був онуком двох визначних особистостей – соратників гетьмана Івана Мазепи, миргородського полковника, а згодом гетьмана України Данила Апостола та прилуцького полковника Дмитра Горленка. Дмитро Горленко народився тисяча шістсот шістдесятого року. Імовірно, освіту здобув у Києво-Могилянській академії. Виховувався він у сім'ї на козацьких традиціях часів Богдана Хмельницького, у війську якого був його батько Лазар Горленко. Дмитро, слідуючи прикладу батька, теж обрав військовий шлях. Згодом він служив канцеляристом у Генеральній канцелярії, а з тисяча шістсот дев'яносто другого чи то тисяча шістсот дев'яносто третього по тисяча сімсот дев'ятий роки очолював Прилуцький полк. Він був активним прихильником розриву з Москвою, учасником таємних політичних нарад козацької старшини з Іваном Мазепою в тисяча семисотих роках. Під час Північної війни у тисяча сімсот п'ятому році був наказним гетьманом козацького війська. У тисяча сімсот восьмому році Дмитро Горленко був одним із тих полковників і старшин, які разом із гетьманом Іваном Мазепою уклали військово-політичний союзний договір із королем Швеції Карлом дванадцятим. Цього ж року Іван Мазепа залучив Горленка до переговорів із Кримським ханством з метою створення антимосковської коаліції. Після Полтавської битви тисяча сімсот дев'ятого року Горленко супроводжував гетьмана на еміграцію в Бендери. По смерті Івана Мазепи Дмитро Горленко разом із генеральним писарем Пилипом Орликом та племінником гетьмана Андрієм Войнаровським був одним із кандидатів на посаду гетьмана від українського козацтва, що перебувало в екзилі. За свідченням Пилипа Орлика, Дмитро Горленко взяв участь у підготовці тексту правового укладу та Конституції прав і вольностей війська Запорозького. Пилип Орлик покладав великі надії на Горленка, цінував його організаторські здібності. Напевне, саме тому Горленко від імені емігрантського уряду Пилипа Орлика брав участь у тисяча сімсот одинадцятому році у підписанні Карського договору між військом Запорозьким та Кримським ханством. Протягом тисяча сімсот одинадцятого — тисяча сімсот дванадцятого років він очолював українську емігрантську делегацію на переговорах із султанським урядом у Стамбулі, щоб примусити Московію виконати пункт Прутського мирного договору щодо України.
У тисяча сімсот одинадцятому та тисяча сімсот тринадцятому роках взяв активну участь у походах мазепинців на правобережну Україну. Після виїзду еміграційного уряду на чолі з Пилипом Орликом до Швеції, Дмитро Горленко на початку тисяча сімсот п'ятнадцятого року повернувся в Україну. На вимогу царського уряду був відправлений до Москви на заслання, де пробув до тисяча сімсот тридцять першого року. Повернувшись в Україну, невдовзі помер, похований в родовій усипальниці Густинського монастиря, меценатом якого був протягом багатьох років. Варто зазначити, що його нащадки залишили вагомий слід в історії та культурі України. Його син Андрій Дмитрович, бунчуковий товариш, мазепинець, теж емігрував до Бендер після Полтавської битви, згодом повернувся та був репресований. Проживав у Москві під наглядом. У тисяча сімсот п'ятнадцятому році йому дозволили повернутися в Україну. Інший його син Павло прийняв чернечий постриг під ім'ям Пахомій. Згодом був висвячений у сан ієромонаха та перебував серед братії ближніх печер Києво-Печерської лаври. Цікавою була й доля онуків Дмитра. Андрій став полтавським полковником, одним із фундаторів Успенського собору. Його сестра Параска одружилася з ізюмським полковником Іваном Григоровичем Квіткою. Їх онук Григорій Федорович Квітка-Основ'яненко став видатним українським письменником. Літературну стежку обрав для себе ще один представник відомого роду – фольклорист, журналіст, критик та мистецтвознавець Василь Горленко. І це далеко не повний перелік нащадків Дмитра Горленка, які відіграли значну роль в історії та культурі українського народу.